Якщо казати об'єктивно, то я би, аналізуючи сьогоднішню його поїздку у Волгограді, то там, мені видається, найбільше виграли, виграли місцеві пси, бо їх всіх забрали з вулиці, хоч дали їсти в притулку. То це, мабуть, єдине. Якщо говорити серйозно, то це символічний знак, і про це говорять багато експертів, бо рашисти люблять щось присвячувати ще з радянських часів, щось до Великої Жовтневої, щось до перемоги тощо. І, але це гра м'язами, м'язи, які вже не такі, як були раніше, але ми маємо серйозно відноситися до того, що Росія готується. Це однозначно. І тут е, е, варто віддати належне військово-політичному керівництву нашої держави, яке справді вже серйозно відноситься до розвідданих наших партнерів, а також потужно працює і наша військова і зовнішня розвідка. Тобто, згадаймо рік назад, коли нас заспокоїли і коли ми бачимо теперішні заяви, то це зовсім інший рівень е, і дискусії, і розуміння ситуації. Так, Путін е, має одне із завдань е, розтягнути українські е, збройні сили, сили оборони від е, півдня, півночі, а також сходу. Тобто це говорить про те, що наші війська мають бути готові, вони готові вже до будь-якого розвитку подій. Однозначно, такої миттєвості, як це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже не буде. Уже не та е, армія України, вона зовсім інша, це вже професійна армія за стандартами НАТО. Українське суспільство вже не те, і нам вже тяжко чимось залякати. Але можуть бути і несподіванки, про це говорять фахівці. Через те е, однозначно буде наступ. Е, дуже важливо, щоб ми усвідомили, що коли партнери виділяють певну кількість бронетехніки, зокрема танків, то Росія теж може щось протиставити. І кажуть експерти, що там не тільки є ті танки, які були на ен зе складах, модернізовані Т тридцять чотири і, і інші до Т сімдесят два. Вони можуть також і виробляти зброю. В них працює потужно в три зміни три танкових заводи. І це також мають враховувати і враховують українські сили оборони спільно з нашими партнерами. Дуже важливо, ось сьогодні проходить е, європейський такий перший саміт в Україні, сьогодні-завтра. Дуже важливо, щоб нарешті наші партнери усвідомили дуже важливу річ. Хто вивчав історію Другої світової війни, там справді була антигітлерівська коаліція. В нас зараз щось схоже, антипутінська коаліція, але чи всі Сьогодні держави, які допомагають Україні, готові ставити перед Путіном майбутньому три питання. Перше, що ми робимо зараз в військовому плані. Друге, це в економічному для держави України, яка має перемогти. І третє, що буде з Росією після перемоги України над Росією і всієї спільноти. Тобто, чи це має Росія позбавитись статусу НАТО, е, верніше, е, ядерної держави? Що НАТО поставить, яке питання? І що міжнародні структури зроблять з тими, які сьогодні, вибачте, Болгарія допомагає, але нібито таємно. А чому таємно? Треба, щоб це було публічно. Що робити НАТО і Європейському Союзу з Угорщиною, яка так себе веде і заявляє? Що робити Організації Об'єднаних Націй? Тобто, мені видається, ми маємо чітко ставити перед партнерами умову створити офіційно антипутінську коаліцію, яка буде працювати системно і фахово, як це роблять прибалтійські держави, держави Скандинавії, наші найближчі сусіди, поляки тощо. Це той виклик, який є перед нами в майбутньому. Бо загравання з Путіном, воно не приведе до бажаного результату. І санкційна політика. Ми бачимо, що Росія, на жаль, підлаштувалася під ті санкції. А Росатом сьогодні санкції на нього не накладені. Росатом сьогодні дає е, твели е, Угорщині для атомних станцій, е, також е, е, Чехія, ще ряд держав. Тобто треба, і закуповує, до речі, запчастини для своєї військової промисловості. Треба говорити перед партнерами, що якщо вони мають чітку позицію, вона має бути конкретна і до перемоги. Хоча, згадаємо, рік назад, взагалі більшість з них сумнівалась, ті, які сьогодні конкретно допомагають. Я впевнений, що будуть не тільки танки, бронетехніка, будуть однозначно е, керовані літальні апарати, тобто літаки, і еф шістнадцять. Сьогодні про це говорять дуже скромно, а згадаємо, рік назад навіть не те, що про танки, не говорили про ракети. Тобто поступ є, але виклик для всіх нас. Одно, рік е, непростий почнеться, місяць, тиждень складно сказати, тут експерти в думках розділяються, але е, українські збройні сили готові. Дуже важливо, щоб все суспільство і влада, зокрема, достойно цінила тих людей, які сьогодні і на передовій, і ті, які повернулися на відновлення.